29 січня, базар, наша Ірен. Полуничка в яку ціну?
200, ой, 400 кілограм.
400 кілограм. Крупна така. Гарна хурма.
Хурма 110, виноград 200, є 250.
А о, виноград який? 200, 250. О, 200 теж виноград.
Есть айсберг, есть молода капуста, чуєш? Надя, ой, Галя, я извиняюсь, покупатель у мене.
Грибочки 130.
Повернись трошки.
Ага. А яблука в яку ціну?
Дуже вкусна капуста. 100 гривень.
100, а помідори і огірки?
100 гривень, 100 гривень, 100 гривень.
І капуста.
Да, очень вкусно капуста, дуже-дуже 100.
Все по 100, да? Ага.
Питай, девочка. Да, забирай. Будем болтать? Да.
А перець в яку ціну, Ір?
180.
180.
І такий 150, Галочка, зелений.
Ага, бачу. Зелененький 150.
Фаршировка.
Бачу, капуста, брокколі
Брокколі 175 кіло.
175. А чері
Черри 160.
160. І це теж 160, да?
120, да.
120 помідорки.
Помідори дорогі 150, але вони дуже вкусні.
Мікадо.
Іспанія.
Мікадо. Дуже смачні.
Я не спішу.
І тут полуниця. Яка гарна.
Разная цена, женщина.
Доброго, доброго дня.
Что вас интересует, скажите?
Мене все цікавить. Бачу, всі ваші ціни завжди вас цікавлять.
85, 80, 85.
Угу.
Ананасик 250 штучка. Зелень миксы 70 разные. Так, цветная 65, брокколи 160, 120, редька черная 50 гривен, <clears throat> кабачок 130, перец 160, черри 160, огурец у нас 130 и такой уманский 180.
Угу. Дякую.
Гарного дня.